Бубонна чума стрімко поширювалася по Яффо, і з кожним днем кількість хворих збільшувалася. Ніколи французька армія в цій кампанії не була так близька до загибелі. Ларей, Деженет та інші лікарі докладали неймовірних зусиль, щоб не допустити розповсюдження хвороби. Було суворо наказано спалити без розбору всі захоплені речі під час розграбування міста, а хворих на чуму намагалися максимально ізолювати. Лікар Деженет прекрасно знав, з якою хворобою має справу, проте мудро наполіг на приховуванні її справжньої назви від армії. Але все ж таки за кілька днів ці зусилля стали марними. Перелякані мешканці міста ховалися у своїх домівках і відмовлялися контактувати з французами. А ще трохи згодом почали дезертирувати санітари. Страх охопив усю армію. Щоб протидіяти дезорганізації та паніці, які поширювалися, генерал Бонапарт здійснив вчинок, який за ризиком для його життя можна було порівняти зі штурмом Аркольського мосту. 11 березня 1799 року генерал Бонапарт у супроводі свого генерального штабу визнав своїм обов'язком відвідати госпіталь. Генерал пройшов через увесь госпіталь та його прибудову. Розмовляв майже з усіма солдатами, які були достатньо притомні, щоб його почути, і протягом 1,5 години з найбільшим спокоєм займався подробицями управління. Перебуваючи в дуже маленькій і переповненій палаті, він допоміг підняти або скоріше нести жахливий труп солдата, чия порвана форма була забруднена величезним абсцедуючим бубоном. Вчинок головнокомандувача мав чудовий ефект. Паніка в армії припинилася, і серед солдатів поширилася чутка, що чума вражає тільки тих, хто її боїться. Отже, подбавши про хворих, Бонапарт наказав армії рухатися далі. 14 березня французькі війська залишили Яффо і вже за кілька днів, подолавши незначний опір, увійшли до Хайфи, захопивши великі склади продовольства, які супротивник не встиг евакуювати. При наближенні французів до Акри війська Джеззара, як і жителів міста, почав охоплювати моторошний страх, оскільки їм була добре відома доля гарнізону Яффо. Сам Джеззар Паша в ці дні серйозно подумував над тим, щоб евакуюватися з Акри на кораблях, але тут до нього несподівано прийшла допомога. 18 березня, перебуваючи на горі Кармель, що височить над Хайфою, Бонапарт помітив на рейді Акри два британські лінкори, якими командував командор сер Сідней Сміт. Вони прибули на цей рейд із Константинополя всього 2 дні тому.
Прибуття британського флоту трохи заспокоїло захисників Акри. До того ж, на борту британського лінкора перебував надзвичайно талановитий інженерний офіцер, який міг допомогти Джеззару організувати ефективну оборону. Це був Ле Пікар де Філіппо, французький офіцер, прихильник роялістів, який воював на боці коаліціонерів проти республіки. За іронією долі, він був однокурсником Бонапарта по паризькій військовій школі, і разом з ним Бонапарт навіть сидів за однією партою. Крім цього, в ці дні сталася ще одна доленосна подія, яка надалі значно вплине на хід облоги. Французька флотилія, що перевозила облогову артилерію, через нещасливий збіг обставин невчасно одержала звістку про те, що прямо за курсом перебувають британські лінкори. І в результаті майже вся флотилія з облоговою артилерією на борту була захоплена британцями. Отже, якби не затримка в Ель-Аріші, Бонапарт досяг би Акри до того, як туди прибув би англійський флот, і Акра без сумніву була б взята за кілька днів. Проте Бонапарт не вважав втрату облогового парку критичною обставиною. Після успішного штурму Яффо французи вважали, що візьмуть Акру навіть із польовою артилерією. 19 березня французи підійшли до стін Акри. У цьому місті проживало близько 12 тисяч жителів. На початок облоги гарнізон налічував приблизно 5 тисяч воїнів і 250 гармат з величезними запасами ядер і пороху. Основні укріплення та стіни Акри були збудовані ще за часів хрестоносців і, незважаючи на старий вигляд, були досить міцними. Але найголовнішим для Джеззара було те, що на рейді Акри перебували британські лінкори, що давало змогу безперешкодно постачати припаси і підкріплення в місто. У ніч із 19 на 20 березня французи проводили рекогносцировку укріплень Акри. Однак їм не вдалося досконально оглянути укріплення через сильний рушничний вогонь зі стін. Але все ж один із інженерних офіцерів доповів, що стіни Акри не міцніші за ті, що були в Яффо, і що виявлений ним рів уздовж стін був невеликої глибини. Зрештою, всі дійшли висновку, що місто можна взяти сміливою атакою. Щоб атакувати Акру, спочатку потрібно було вирити траншеї від облогового табору до стін, щоб укрити нападників від перехресного вогню захисників.
Крім того, це дало б змогу французам закласти міни під стінами або вежами. Протягом наступного тижня тривала активна підготовка до штурму. Зосередити атакуючі зусилля було вирішено в тому місці, де стіни утворювали кут і були якнайближче до французів. У першому ешелоні на штурм мали йти дві роти найвідважніших карабінерів за підтримки загону саперів. Цей штурмовий загін мав драбини, а також фашини, якими планувалося закидати рів. Вести карабінерів на штурм мав офіцер генерального штабу Шато Рено. Потім у прорив мали піти основні сили дивізії Клебера і Реньє, дивізії Бонна і Ланна в резерві. Тож на світанку 28 березня французька польова артилерія відкрила вогонь. У ці хвилини всіх жителів Акри охопив справжній жах. Деякі захисники вже почали тікати, а Джеззар у цей час уже перебував на кораблі з усім своїм майном. Нарешті, близько 4-ї години пополудні, частина вежі впала під захоплені крики французів. І в пролом, який утворився, Шато Рено повів карабінерів на штурм. Але щойно французи наблизилися до стін, вони виявили, що рів набагато глибший, ніж передбачалося. Його глибина була близько 6 метрів. Крім того, рів мав контрескарп. І все ж таки Шато Рено не відступив. Незважаючи на шквал вогню, солдати з драбинами та фашинами спробували подолати рів, але багато хто з них, зістрибнувши вниз, уже не зміг видертися. Опинившись у пастці, їх швидко розстріляла піхота Джеззара. У підсумку авангард штурмової колони загинув майже весь. Серед загиблих був сам Шато Рено і кілька полковників. Таким чином, перший штурм закінчився невдачею, і це кардинально змінило бойовий дух захисників Акри. Дотримуючись варварських звичаїв, Джеззар встановив щедру нагороду за кожну принесену йому відрізану голову французького солдата. В той же час Сідней Сміт негайно висадив 800 англійських моряків для посилення гарнізону Джеззара, а полковник Філіппо вдень і вночі працював над укріпленнями і фактично керував усією оборонною операцією. Він вирішив не просто зосередитися на відбитті атак французів, а вести активну оборону, яка передбачала регулярні вилазки та контратаки. Запаси пороху, ядер і можливість поповнювати гарнізон цілком сприяли цьому плану. І вже за кілька днів після першого штурму обложені зробили вилазку.
Під прикриттям безперервного артилерійського вогню кілька тисяч арабів атакували передні траншеї французів. Бонапарт негайно кинув у контратаку 32-гу напівбригаду генерала Рампона, і ця грізна напівбригада багнетною атакою в найкоротший термін відкинула піхоту противника назад у фортецю. Наступного дня французи спробували розвинути успіх. До цього часу рів був частково завалений камінням, і після вибуху чергової міни дивізійний генерал Клебер повів на штурм 6 гренадерських рот.
Bataillon, marche!
Але й цього разу перехресний вогонь зі стін був настільки інтенсивним, що штурм знову закінчився кривавою невдачею. Майже всі, хто брав у ньому участь, були поранені або вбиті. Після цього стало очевидно, що доки не приспіє облогова артилерія і доки не буде вирито повноцінних траншей, подальші спроби штурму приноситимуть лише великі втрати. Отже, було вирішено призупинити атаки і підготуватися до штурму більш ґрунтовно. Тим часом, незважаючи на постійні бої на перших паралелях, в облоговому таборі солдати почувалися чудово. До французів у табір почали сходитися християни з усіх довколишніх містечок і сіл. Вони пропонували для продажу найрізноманітніші товари, і у французів не було жодних проблем ні з водою, ні з продуктами, ні навіть зі спиртним. Наш табір із кожним днем дедалі більше нагадує сільський ярмарок. Вино, спиртні напої, інжир, пшеничні коржі, виноград, олія тощо – всього тут удосталь, хоча й за захмарними цінами. Але під час кампанії гроші не рахують. Окрім цього, табір французів відвідували різноманітні депутації з Назарету, Єрусалиму та інших міст. Усі вони скаржилися на жорстокість і знущання Джеззара та висловлювалися на підтримку Бонапарта. Усі сирійці ненавидять Джеззара. Не існує тортур, яким він не піддав би християн, а також мусульман Сирії. Деяким із них він наказав відрізати носи і вуха, а інших засліпити, покалічити або підкувати як коней. Таким чином, у Бонапарта були вагомі підстави вважати, що принаймні значна частина сирійського населення, особливо друзи й християни, яких Джеззар час від часу вбивав, підтримає його проти правління османів. А тим часом облогові роботи тривали. Вириті французами траншеї вже сягали впритул стін, що давало змогу більш ефективно ховатися від вогню противника. Однак підготовку до вирішального штурму знову довелося перервати через нову загрозу. Надійшла інформація, що на допомогу Джеззару з боку Дамаска виступила 30-тисячна армія. Ці війська вже наближалися до Йордану і виникала реальна загроза оточення французів під стінами Акри.